Ще 2-3 штучки поймаємо, пойдемо харіуса половимо. Може, получиться піймати тих за 3 кілограма. <laughs> Я знав, я чувствував, що хтось дивиться на мою приманку зараз. <laughs> Бачите, я вам відкрив нову проводку на тайменя. З паузами по секунді, по півтори. <laughs> Ого, кабан який, ніфіга собі. Подивіться, який крокодил. Хороший. <laughs> Блядь, а чуйка була, бачите? Зазвичай я наоборот швидше підтягую, а тут думаю, а ну-ну-ну, підожди, підожди.